О-о-о. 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 На старті тиша, як перед грозою, лід під ногами, мов крихкий нерв, світ дивиться сухими очима, а в серці правда, що ріже без перерв. На касці не просто фарба і лінії, там імена, що вже не мовчать, там ті, що не встигли фініш побачити, але навчили нас не відступать. Бо ми не просто спортсмени на трасі, ми пам'ять жива серед холоду і зим. Якщо заборонять, то навіть без каски ми будемо їхати заради них. Херсон у серці, як сталь у руці, нескорений вітер в обличчя летить. Нас можна зняти зі старту в житті, але Україну з нас не зняти ніколи, ні. Кажуть, не можна, це занадто гучно, спорт поза політикою, тиша й лід. Та як мовчати, коли в твоєму місті ще досі чути тривожний слід, коли твій земляк із південного краю виходить на трасу за всіх своїх, він їде не тільки за результатом, він їде за тих, хто не зміг. Бо ми не просто спортсмени на трасі, ми голос країни крізь кригу й мороз. І навіть якщо світ відвернеться в часі, ми будемо сильніші власних сліз. Херсон не зламати ні вітром, ні димом, ні темними днями чужих новин. Бо кожен старт – це крок до перемоги, навіть якщо фініш без медалей для них. Ми падаємо, встаємо, нас знімають, ідемо. Ми мовчимо, але чують наші серця все одно. І поки світ рахує секунди, ми рахуємо імена. І кожен з них це крила за нашими плечима. О-о-о. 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 Ми не просто спортсмени на льоду, ми незламність, що має ім'я. І навіть якщо нас знімуть зі старту, нас не зняти з дороги життя. Херсон стоїть, і ми стоїмо під прапором, правда одна. Медалі тьмяніють з роками, а честь залишається назавжди жива. Жива.